Ми зараз в Раківці, тут є басейнчик також. Ну і тут ніби в басейні. Ну і народу. А от на траві там тисячу народу.
Ну, чекають, коли водичка нагріється.
Для такого басейну тисячу народу.
Як тобі ця красива річка Зубра?
Зубралими. Калюжа. Ми в Раківець прийшли, будемо їсти шашлички і купатися в басейнчику. Ну, принаймні, я і мама. Про маму не знаю, тому що їй басейн взагалі басейн потрібен тільки щоб загаляти.
Це що за колодязь? Заборонено кидати монети. Все в монетах. <laughs> Ну добре тебе не хватило.
Я не буду їсти цю каску. Ні. Шашлички, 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 шашлички. Нещасна рибка, їй вирвали очі, тепер вона сліпа.
Басейн мінус. Попробуй, яка вона холодніша.
Вірю.
Тут, тут недавно стояв айсберг. Його того розтопили. Да. І видають за басейн.
Де твоя мама ділась?
А реально. Де мама? І там шукати. Слухай, то наш?
Так.
Не зрозуміло. Зовсім. Подивіться, який маленький цей котик порівняно з цим пухляшом. Привіт. Його можна погладити?
Ти його спитаєш, що ти мене питаєш?
Можна погладити? Ні, домашненький. Не то, що оці от.
Він просто не боїться, він крутий.